На сьогоднішній день вони нас схиляються до рекомендації, наскільки так поняв, що це адміністрація президента йде. Це типа вроді бартерний розрахунок, треба бартерний розрахунок закрити і перейти на грошову форму розрахунку. Тобто цю 1100 віддавати грошима. І от чоловік прийде, допустим, 1100, навіть зараз має получати. Підійде 1100 гривень получить, ну йому то, в принципі, ну що таке 1100 гривень? Йому треба там дома курей кормити або щось таке.
Копійки, звичайно.
Йому треба все одно десь треба буде купляти зерно. Він сказав, склад, іди бери, по 4 тисячі тонна.
Іди бери.
І він піде, купить 400 кілограм, або скільки там 300. Тобто, знову ж, в очередний раз назріває те, що селян знову питається кинуть. Тобто я просив би вас взяти, якщо це можна, на заміточку, яким-то образом, тому що я вже це питання став на голові
Добре, добре.
Туди запит зробити або
адміністрації нашої, він говорить, каже так, що договора по заключенню, мені каже, аби щоб вони прозраховувалися. А як? Мені все одно. Я кажу, Іван Григорович, ну як так все одно? Не все одно. Ну люди ж прийдуть сюди з вилками ж до вас і зразу сюди.
Дивіться, добре.
зерном він дає по
Поясню.
Поняли, да?
собівартості, а тоді
Проблему поняли?
Я проблему цю знаю, я проблему цю дуже добре розумію.
віддати гроші.
Давайте з зерна почнемо. Ну, по-перше, ви знаєте, що в «Свободі» 37 депутатів, звичайно, не всі є чистими політиками, частина з них були бізнесмени.
А в Африці
Серйозно. Ну, я там був таким не дуже серйозним бізнесменом, там то, що побудував, там дружина зараз займається. У нас є депутат Мирний, наприклад, Олександр Борисович. Мирний, він є орендарем великим земельних паїв у Хмельницькій області. Він є сільськогосподарським виробником. У нього є цукровий завод, у нього є олійниці, є в нього багато всього. Це так для початку, щоб ви розуміли. Людина платить не 3%, не 4%, 7% за оренду. Жодної людини, яка би там невдоволена не була, немає. Це до питання того, кому ви маєте доручати паї і яким чином ви маєте диктувати свої умови. Не поодинці до кожного прийшли, хто у нас Райс тут, цей, чи хто? Райс, да?
Лутори агро, Лутори агро.
Кожного окремо. Так дивіться, проблема полягає в чому? Прийшли до кожного окремо і сказали, от тобі договір, підписуй або, типу, взагалі йди гуляй. Всі підписали, об'єдналися, сказали, хочеш? Будь ласка, але от наші умови, це перше. Бартером чи грошима. А є люди, які хочуть грошима. Це також треба прописувати в договорі. Якщо ви громада, ви завжди сила. Ви знаєте, в тій приказці віник ніколи не зламаєш разом, а по одному можна кожного переламати. Якщо один за одного стояти горою, тоді нічого не вийде. Ні в якого орендаря, ні в якого монополіста. Якщо сказати, друже, нас це не влаштовує умови, я розумію, що договори підписані.
Я впевнений, що з кожним, з ким підписаний договір, не розраховується до кінця. І ці договори, умови порушують орендарі. І це є підстава розривання договору або вибивання собі кращих умов. На державному рівні, безперечно, сільськогосподарських виробників, селян, власників паїв держава має захищати. Ясно, що уряд Азарова він ніколи нікого не буде захищати, бо він буде захищати тих, хто має мільярди. У нас є кілька потужних операторів, там Беревські різні, це мільярдери, розумієте, які орендують землі, це мільйони гектарів в Україні. Вони контролюють і монополізували ринок сільськогосподарської продукції. Вони диктують ціни на зерно, на